Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що вам готує наступний тиждень. Що вам підготував наступний тиждень? Колесниця. І четвірка кубків. Дивіться, ви вийдете з якоїсь такої застойної ситуації, де ви не бачили для себе вже перспектив, не хотіли нічого змінювати, і не могли діяти, і не хотілося нічого робити. І таке, знаєте, хотілося забити на все і просто, щоб усі відчепилися. Нарешті з такого стану ви можете все-таки вийти на наступному тижні. Для когось це буде в такому більш переносному сенсі. От ви знайдете собі шлях і вихід з цієї ситуації. Для когось це просто в земному рівні такому буде якась дорога, поїздка, переїзд, можливо, навіть просто багато будете рухатися, багато буде, треба і збігти, і поїхати, і приїхати, і щось принести. Ну, тобто, отаких багато такої бігатні буде. Вибачте за таке слово. Порада вам на наступний тиждень. Шестірка пентаклів. Пам'ятаємо про баланс у всьому. Не давайте на собі їздити, хто захоче їхати на вас зверху. Тобто оці терези, вони мають бути вирівняні завжди. Якщо хтось намагається за ваш рахунок виїхати, це не треба давати, дозволяти це робити. І самим, якщо вам все-таки є бажання комусь допомогти, то це було б дуже чудово. Якщо це справді імпульс допомоги. Чомусь саме так пішла інформація. Залишайте ваші коментарі, ну а я попри все бажаю вам вдалого тижня.